Що відбувається у перші сім днів після смерті? Таємниця, над якою людство розмірковує від початку часів. Смерть – це те, чого не уникне ніхто. Неважливо, хто ти, багатий чи бідний, звідки родом, вона приходить до кожного. І все ж це не кінець, а, можливо, лише початок. Християни вірять, смерть – не крапка в кінці історії, а кома. Початок чогось великого, вічного. Але що ж відбувається далі? Що стається одразу після того, як серце перестає битися, коли тіло завмирає, а душа усе ще жива? Цей перехід, ця духовна межа – один із найзагадковіших моментів людського буття. Уяви собі, усе навколо завмерло. Світ, шум, клопоти зникли. Але ти залишаєшся. Твоя свідомість не згасає. Душа, створена Богом, розпочинає подорож, яку неможливо зупинити. Подорож у вічність. Перші сім днів після смерті – вирішальні. Саме в ці дні починається те, що вже ніколи не зміниться. Святе Письмо відкриває нам частинки цієї таємниці. Воно каже, смерть – не знищення, а перехід. Як сказав апостол Павло, відійти від тіла означає бути з Господом. У ту саму мить, коли твоє тіло залишає життя, душа входить у нову реальність, яку не описати словами. Це не кінець, це початок чогось набагато більшого. Коли твоя душа відділяється від тіла, ти не просто ширяєш у порожнечі. Ти вирушаєш у одну з двох реальностей, або назавжди до Бога, або назавжди без нього. Це правда, від якої неможливо втекти. Немає середини. Немає зупинки між небом і пеклом. У ту саму мить, коли твоє серце перестає битися, твій шлях уже визначений. Біблія каже в посланні до євреїв дев'ять годин двадцять сім хвилин, людям призначено один раз померти, а потім суд. Другого шансу не буде. Усе вирішує те, як ти жив і у що вірив. Для віруючого смерть – не кінець, а перехід. Це двері у славу Божої присутності. Уяви, ти робиш останній подих, і в наступну мить опиняєшся в обіймах Ісуса. Навколо – мир, любов і світло. Це рай. Це вічне життя. Як сказав Христос розбійнику на хресті, сьогодні будеш зі мною в раю. Немає очікування, немає чистилища, лише миттєва зустріч із Богом. Але для тих, хто відкинув його спасіння, усе інакше. Душа не зникає, вона переживає страшне відділення від Творця. Христос сказав у Євангелії від Матвія двадцять п'ять, сорок шість, «І підуть ці на вічні муки, а праведники – у життя вічне». Це не образ, це реальність. Пекло – це місце темряви, страждання і жалю. І це не те, з чим варто жартувати. Кожна людина, незалежно від віку, багатства чи слави, пройде через цей перехід. Смерть не питає, чи готовий ти. Тому важливо задуматися вже зараз, куди піде твоя душа, коли земне завершиться. Усе вирішується не після, а тепер. Поки ти живий. Поки можеш обрати.
Бо саме твоє рішення про Христа визначає твою вічність. Це лише початок. Далі ми поговоримо про перші двадцять чотири години після смерті, про ті хвилини, які вирішують усе. Усе життя ти прожив у зламаному світі, де біль і розчарування – звична річ. Де люди зраджують, ранять, обіцяють і забувають. Але тепер усе це позаду. Ти стоїш перед тим, хто створив тебе, хто знає про тебе кожну дрібницю, і все одно любить тебе безумовно. У книзі Об'явлення двадцять один, чотири написано: «І зітре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті не буде вже, ні жалю, ні плачу, ні болю, бо перше минуло». Саме це переживає душа віруючого у перші миті після смерті – свободу, мир і любов, які неможливо висловити словами. Але для тих, хто відкинув Христа, усе відбувається зовсім інакше. Перші двадцять чотири години – це не спокій, а жах. У ту ж мить, коли настає смерть, душа невіруючого відділяється від Бога назавжди. Це не просто фізичне розділення, це духовна порожнеча, усвідомлення втрати, якого неможливо витримати. В Євангелії від Луки шістнадцять, двадцять два, двадцять три Ісус розповідає про багача і Лазаря. Бідний опинився на лоні Авраама, а багач – у пеклі, де мучився і, підвівши очі, побачив Лазаря здалеку. Це сувора реальність. Відкинувши спасіння, людина не отримує спокою, лише вічне розкаяння. Але є неймовірна надія. Для віруючих усе інакше. У момент смерті душу зустрічають ангели. Вони проводять її до Божої присутності, огортають турботою, спокоєм і любов'ю. Перші обличчя, які ти бачиш після смерті – небесні створіння, послані Богом. Жодного страху, жодного сум'яття, лише гармонія і світло. Душа не загублена, вона вдома. Можливо, у ті перші години душа згадує своє земне життя. Не з жалем, а з подякою. Бо все те, що здавалося важким, біль, втрати, страждання, було лише коротким епізодом. Ти дістався вічного дому. Але для того, хто жив без Бога, це момент страшного усвідомлення – запізно. Повернення немає. Перші двадцять чотири години після смерті – це або пробудження до безмежної Божої любові, або пробудження до вічного жалю. Тож подумай, як ти живеш сьогодні. Бо саме твої рішення зараз визначають те, що станеться тоді. Ти будеш радіти у присутності Бога, чи шкодувати про втрачений шанс. У книзі Об'явлення чотирнадцять, тринадцять сказано: «Блаженні мертві, що вмирають у Господі, вони відпочинуть від своїх трудів, бо діла їх ідуть за ними». Це момент істинного спокою. Не бездіяльності, а глибокого миру, коли душа вперше повністю відчуває присутність Творця. У ці перші дні душа не спить, а роздумує. Вона згадує життя не зі смутком, а з ясністю. Усе стає зрозумілим, як Бог вів тебе через бурі, як його благодать рятувала, як кожен біль мав сенс. Жодних питань, жодних сумнівів. Лише вдячність, радість і невимовний мир. Тягар світу знято, усе стало новим.
Але для тих, хто відкинув Христа, цей період зовсім інший. Немає спокою, немає ясності, немає надії. Є лише чекання. Не тихе, не мирне, а болісне. Ісус описує це у Луки шістнадцять, двадцять три, двадцять чотири, де багач у пеклі волає: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, щоб він занурив кінчик пальця у воду і прохолодив язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому». Це чекання без кінця. Усвідомлення втрати Божої присутності – ось найстрашніший біль, який може пережити душа. Для віруючих же це дні благословенного відпочинку. Душа відчуває спокій, світло, присутність тих, хто вже там, святих, праведників, тих, кого любили. Часу більше немає, є тільки вічність. Радість, що ось-ось настане зустріч із Христом. Але для тих, хто відкинув його, це чекання, агонія. Вони знають, повернення немає. І більше не можна сказати «я змінюся потім». Бо потім уже ніколи не настане. Подумай, де будеш ти у ці дні? У спокої Христа чи в муках відчаю? Вибір робиться не там, а тут. Не після смерті, а зараз. Вибери мир. Вибери надію. Вибери життя з Богом. Бо перші дні після смерті лише відкривають двері в те, що триватиме вічно. І саме ти вирішуєш, якою буде ця вічність. Твоє спасіння не залежить від твоїх справ, воно засноване на ділі Христа. Тому воно надійне і непорушне. Але це не означає, що суду для віруючих не буде. Біблія каже у другому посланні до Коринтян три, тринадцять, п'ятнадцять, «Діло кожного стане явним, бо день покаже, і якщо чиєсь діло встоїть, то одержить нагороду». Це не суд осуду, а суд нагороди. Момент, коли Бог відкриє все, що ти зробив для нього. Усе, що мало вічну цінність. Це час честі, але й глибокого усвідомлення. Ти побачиш, як твої рішення, слова й учинки вплинули на вічність. Що ти зробив із дарами, які дав тобі Бог. Як використав свій час, свій талант, свої можливості. Чи любив ти людей? Чи жив ти для Христа? Саме ці питання матимуть значення тоді. Для віруючого це момент радості і вдячності. Не страху, а тріумфу. Ти зрозумієш, що твоя віра не була даремною, що кожен вчинок любові мав значення. І ці нагороди залишаться з тобою навіки. Але для невіруючого це момент жахливого усвідомлення. Суд, про який говорить Ісус у Матвія двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість, це момент істини. Коли Син людський розділяє овець і козлів, одні входять у життя вічне, інші – у вічні муки. Це не просто покарання, це розуміння, шанс втрачено. У Луки шістнадцять, двадцять шість Авраам каже багатію: «Між нами і вами утвердилася велика безодня, щоб ті, хто хоче перейти звідси до вас, не могли». Назад дороги немає. Вибір зроблено назавжди. Для віруючого це дні вдячності. Ти побачиш, як Божа благодать покрила все, що колись було недосконалим.
Усвідомиш, що спасіння – це дар, а не заслуга. Але для того, хто відкинув Бога, це дні страшного усвідомлення. Немає жалю глибшого, ніж розуміння того, що вже пізно. І що все втрачено назавжди. Тому Біблія застерігає в Римлян чотирнадцять, дванадцять, кожен із нас дасть Богові звіт про себе. Це не про досконалість, це про довіру досконалому Спасителю. Тож де хочеш стояти ти, коли настане цей момент? Серед тих, хто радіє, приймаючи вінець слави. Чи серед тих, хто усвідомлює, що віддалився від Бога навіки? Все вирішується не потім, а тепер. Саме сьогодні. День четвертий і п'ятий – це дні усвідомлення. Ти або зрозумієш, що зробив найкращий вибір у житті, довірившись Христу, або відчуєш усю тяжкість того, що відкинув його. Ти тут. І саме тому ти вдома. На шостий день ти починаєш бачити славу Бога так, як ніколи раніше. Усе земне, біль, страждання, розчарування залишилося позаду. Тепер ти переживаєш оновлення, нове тіло, новий розум, нове серце. Повністю відновлене, наповнене радістю і світлом. У першому посланні Петра один, чотири сказано: «Ми маємо спадщину нетлінну, чисту й нев'янучу, заховану на небесах для вас». Саме це ти починаєш відчувати по-справжньому. Але це не просто радість, це усвідомлення мети. Навіть у вічності є сенс і покликання. Твоє відкуплення не лише заради твого спокою, а для слави Бога. На шостий день ти розумієш, що все, що ти робив із вірою, тепер прославляє Творця. Твоя радість перетворюється на поклоніння, твоє серце горить любов'ю до того, хто віддав усе за тебе. Ти вже не просто спочиваєш, ти живеш у Божій присутності вічно. Але для невіруючого шостий день – це момент, коли весь тягар осуду стає нестерпно реальним. Відокремлення від Бога – уже не думка, а болюча правда. Пекло – це не просто місце страждання. Це відсутність Бога. Це усвідомлення, що ти сам обрав жити без нього, і тепер цей вибір незмінний. Душа відчуває вагу цього рішення кожної миті. Виходу немає. У Євангелії від Матвія сім, двадцять три Ісус каже: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня». Уяви ці слова, коли той, хто створив тебе, каже, що не впізнає тебе. Це і є відчай пекла. У Матвія тринадцять, п'ятдесят написано, що там буде плач і скрегіт зубів. Це не просто біль, це усвідомлення вічної втрати Божої любові, присутності і благодаті. Там немає спокою, немає надії, немає кінця. Кожна мить тягнеться, як вічність, сповнена усвідомленням втрати, яку вже не повернути. Подумай про це. Де ти стоїш сьогодні? Чи відображає твоє життя любов і спасіння Ісуса Христа?
Бо саме зараз формується твоя вічність. Ти або йдеш шляхом відкуплення, у світло, радість і мир Божий, або шляхом осуду, що веде до вічного відділення від Творця. Шостий день – це не символ, а реальність, яка чекає кожного. Все вирішується тут і зараз. Живи для Христа. Живи з вічністю в серці. Бо одного дня ти озирнешся назад і або подякуєш Богу за свій вибір, або пожалкуєш, що не зробив його вчасно. А ти як думаєш, що відчуває душа людини у свій шостий день? Напиши свою думку в коментарях. Більше немає боротьби. Немає болю. Немає втрат. Твоя душа повністю зцілена і наповнена Божою любов'ю, тією, яку неможливо було навіть уявити на землі. На сьомий день зникає все, що колись тиснуло – страх, скорбота, тьма. Тепер ти живеш у повноті Божої присутності назавжди. У посланні до Филип'ян один, двадцять три апостол Павло пише: «Бажаю відійти і бути з Христом, бо це набагато краще». І саме це ти переживаєш тепер – бути зі Христом. Це не мрія, не символ, це небесна реальність. Але скажімо чесно, небо – це не просто сидіти на хмарі з арфою. Небо – це життя, повне мети, радості й сенсу. Там є служіння, але воно не обтяжує, воно надихає. Це діяльність, що наповнює душу задоволенням, бо все робиться для Божої слави. Вічне поклоніння, вічна хвала, вічна радість. Ось що означає сьомий день. А для невіруючого сьомий день – це точка неповернення. Усе, що було раніше, біль, жаль, усвідомлення втраченої надії, тепер стає остаточним. Двері зачинено. Шансу більше немає. Це не просто покарання, це вічне відділення від Бога. Пекло – це не просто місце страждання, це відсутність усього доброго. Там немає любові, немає миру, немає радості. У Євангелії від Матвія двадцять п'ять, сорок шість сказано: «І підуть ці на муку вічну, а праведники – у життя вічне». Це фінал, і усвідомлення цього нестерпне. Там немає утіхи, немає виходу, лише темрява й вічне відчуття втрати. Подумай, де хочеш бути ти у свій сьомий день? У вічній радості, у Божій славі, у повному спокої. Чи в темряві, розпачі та вічній самотності? Вибір за тобою. І він важливіший за все. Вічність реальна. Це не казка, не вигадка. Вона починається в ту мить, коли зупиниться твоє серце, і триває без кінця. Тож обери життя. Обери Христа. Кожен твій крок, кожне слово, кожне рішення формує твою вічність. Подумай, куди вони ведуть тебе. Вічність – це найважливіше питання, на яке ти коли-небудь відповіси. Перші сім днів після смерті показують силу наших виборів.
Кожен із нас одного дня зустріне цей момент. Але лише ті, хто обрав Христа, переживуть справжню вічну радість, мир і повноту. Для віруючого надія, яку ми маємо в Ісусі, це якор душі. Що б не сталося, яку б бурю не принесло життя, вічність уже забезпечена. Жертва Ісуса Христа на хресті відкрила нам шлях до присутності Бога навіки. І це не змінюється навіть після смерті. Але для невіруючого усвідомлення вічного відділення від Бога – це страшне пробудження. Пекло – не жарт. Це не місце для недосконалих людей. Це кінцева зупинка для тих, хто відкинув Божу пропозицію спасіння. Це не лише покарання, це постійне відділення від джерела життя і любові. І болюча правда в тому, що після переходу через цей поріг дороги назад уже немає. Та є надія. Поки ти дихаєш, ще не пізно. Рішення слідувати за Христом не залежить від твого минулого. Неважливо, яким ти був, важливо, ким ти готовий стати зараз. Це вибір життя, вибір спасіння, вибір благодаті, яку Бог пропонує тобі безкоштовно. У Євангелії від Івана чотирнадцять, шість Ісус сказав: «Я є дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Усе просто. Ти можеш вибрати шлях відкуплення сьогодні, прийняти Христа у своє серце. І в ту саму мить, коли ти зробиш цей вибір, твоя вічність зміниться назавжди, у найпрекрасніший спосіб. Тобі більше не потрібно хвилюватися, де ти проведеш свій сьомий день. Ти будеш у обіймах Спасителя. Питання не в тому, що станеться після смерті. Питання в тому, для чого ти живеш зараз. Чи живеш ти з думкою про вічність? Чи застряг у тимчасових турботах цього світу? Життя коротке. Вічність безкінечна. І тільки цей момент має справжнє значення. Не чекай. Не думай, що маєш час. Твоя вічність починається сьогодні. Ти пишеш свою вічну історію кожним рішенням, кожним словом, кожною дією. Обери життя. Обери Христа. Обери вічність. Бо перші сім днів після смерті – це лише початок. А твоє життя на землі – це перший рядок твоєї вічної історії. На що ти чекаєш? Зроби свій вибір. Прийми Христа. Прийми вічне життя. Твоя вічність у твоїх руках. Живи з думкою про вічність. Цінуй кожну мить. Будь благословенним і живи у світлі істини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Поділіться своїми думками про вічність.